Осінь. Надзвичайно красива пора року. Але дуже часто ми не можемо насолоджуватися її красою через свій психоемоційний стан. Адже саме під час осені у нас розвивається хандра, апатія, стрес, тривога. Ми стаємо дратівливі, навіть інколи агресивні. Тому давайте сьогодні з'ясуємо, а як допомогти собі впоратися з осінньою хандрою і насолоджуватися жовтим листям, яке падає на землю. Звідки ж з'являється осіння туга, або, як ми її ще називаємо, осіння депресія? Перша причина того, що доба уже не настільки довга, як була влітку. І сонячне світло у нас набагато менше проявляється. Тому, відповідно, гормон серотоніну у нас знижується, від чого ми відчуваємо втому, апатію, ми постійно хочемо спати, хочемо знаходитися вдома і бути менш активними. І навпаки, саме в, під час осені у нас виробляється більше гормону мелатоніну, від якого ми хочемо спати, ми хочемо відпочивати, лежати, дивитися фільми, закутавшись в пледи і пити теплий чай. Тому давайте сьогодні із вами з'ясуємо, а що допоможе нам впоратися з осінньою депресією. Перше правило позитивного настрою – більше світла. Максимально залучайте себе працювати, гуляти, відпочивати під час денного світла. Саме це допоможе вашим, вашому гормону серотоніну підійматися, відповідно у чого у вас буде гарний настрій. Також не нехтуйте сном. Літні відпустки вже скінчилися, і зараз ми працюємо в офісах, в, на роботі, де у нас є чіткий графік свого дня і розпорядку. Тому пам'ятаємо, що обов'язково включаємо і сон вночі, який має тривати не менше семи-восьми годин на добу. Наступне – рухайтеся, будьте активні, гуляйте, відпочивайте, займайтеся спортом, робіть якісь активні дії, які будуть заряджати ваше тіло, а відповідно буде заряджатися ваша психоемоційна складова.
Коли літній сезон скінчився, нам не вистачає вітамінів. Тому пам'ятаємо про своє харчування, воно має бути збалансоване, воно має бути поживне і воно має бути для вас корисне, адже попереду зима. І ми маємо підготувати свій імунітет до можливих вірусів, які будуть навколо нас. Тому пам'ятаємо про те, що сезон літа закінчився, а сезон вітамінів закінчитися не повинен. І головне, займайтеся улюбленою справою. Знайдіть щось цікаве в ці осінні прохолодні вечори. Малюйте, дивіться фільми, займайтеся ліпленням, вишивкою, все те, що приносить вам задоволення. Адже вечори стають все довші і довші, і цими вечорами ми точно не повинні сумувати. Тому знайдіть те, що приносить вам задоволення. Дуже добре, якщо ви будете знаходити якісь чудові ігри всією сім'єю. Наприклад, складати пазли або грати в шахи. Це допоможе вам і спілкуватися із своїми рідними, і проводити цікаво свої довгі вечори. Пам'ятайте, що осіння туга не має завадити нам насолоджуватися красою, яка навколо нас. Тому допомагайте своєму ментальному здоров'ю бути готовим до осені, бути готовим до дощів і бути готовим до довгих вечорів. Запасайтесь терпінням, запасайтесь фантазією і ідеями і будьте здорові!